Як обрати школу вокалу? Знайти школу вокалу – справжня проблема серед того безліч вокальних студій, які існують на сьогоднішній момент. Знайти студію вокалу, яка підійде особисто вам і максимально розкриє ваші голосові можливості – відповідальне завдання. За якими критеріями вибирати школу? Перше. Це наявність сайту, на якому повинна бути уся інформація про педагогів. Промо-матеріали, а точніше демо-відео педагогів з вокалу. Виберіть вподобаного вам, оцініть, як він або вона співає, голос і манеру. Зверніть увагу на репертуар. Інформація про освіту педагогів школи вокалу. Корисно дізнатися, яку освіту у педагога з вокалу в даній музичній школі. Фото та відео учнів. Відео з звітних концертів студії, вокал учнів в аудіозаписі або спеціально зняті кліпи учнів багато скажуть про школу вокалу. Люди з хорошими голосами і амбіціями не стануть займатися у непрофесіоналів. Краще вибрати школу вокалу, де учні віддаються музиці з натхненням. Видно їх потенціал. Адже вам спілкуватися з ними і їх педагогами в стінах школи. Цікавіше займатися в колі однодумців, які надихають своїм прикладом. Пробний урок зараз доступний в усіх хороших школах вокалу. Ви познайомитеся з майбутнім педагогом, побачите і почуєте його, а він почує вас. Яким би не була людина професіоналом, ви можете не зійтися емоційно і психологічно. Ніхто не змушує займатися у того, хто вам не подобається. Спокійний психологічний настрій уроку вокалу і довірчі відносини з педагогом дуже важливі. Місце розташування школи. Студія вокалу біля метро або в зручному районі краще тієї, до якої вам їхати 2 години по пробках, а потім йти пішки 20 хвилин. Як вважаєте? Якщо дуже сподобалась певна школа, але вона розташована незручно, у вас буде все менше бажання туди добиратися і все більше причин залишитися вдома, якщо за вікном погана погода. Хоча це вже питання вашої мотивації. На що ви готові заради мрії навчитися співати? Унікальність школи вокалу. Студій багато. Кожна шукає своє унікальне обличчя і хоче виділитися. Запитайте у адміністратора, коли будете записуватися на урок, в чому фішка їх школи. Шукайте фішку, яка припаде вам до душі. Вона буде працювати на вашу мотивацію, повертатися в це місце знову і знову. Скільки існує школа? Краще, якщо роки 2-3. За цей час школа займе своє стійке місце, обзаведеться партнерами і зможе запропонувати вам більше креативного і цікавого. Муза дійсно надихає.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.